Багато бачу відео, як вибирати племінну птицю. Діляться аматори своїми цими, ну, спостереженнями. Хочу я теж розповісти про індиків сьогодні. Індичок вибираю таких, щоб трошки, ну, самих крупних, щоб плотне пір'я було, голова пропорційна невелика така, і щоб жвава була. Дрібних не оставляю, бо вони ж малі. Індиків навпаки, дуже здорових, високих на ногах оставляти не треба. Індик теж просто треба, щоб він, коли надутий був круглий, ось дивіться, так як оці. А основне, там розказують, то пір'я на хвості, нічого подібного. Треба дивитись на корали. Нижні корали повинні бути пропорційні. Значить, і яєчка в нього будуть одинакові, величенькі. Чим більші корали, тим більше яєчка. Отой на носі наріст ролі не грає. Довжину він зазвичай він довгий у них. А коли індик, це зараз вони надуті, ось дивіться, які корали, вони пропорційні. Один зліва, один справа. По центру також должен такий повинен бути налитий. Хороший. А коли індик у стані спокою не надутий, він ну, звертайте увагу на те, щоб він був рівненький такий хвіст, щоб не скривлений. І теж ж і корали у спокійному стані, вони теж, чим він кращий, тим вони більші. Хоча вони наливаються, звичайно, вони тоді, коли він надимається, але і в спокійному стані вони повинні бути величенькі. Чого хвіст повинен бути рівно? Тому що якщо хвіст скривлений вправо чи вліво, значить, кільова кістка, це грудні м'язи на ній знаходяться. Якщо вона скривлена, він буде рвати пір'я на спині індички. Значить, у нього м'язи нерівномірно будуть працювати м'язи ніг. Тому треба, це ж я ж кажу, корали, рівна спина, Можна піймати і пощупати кіль, оцей же ж кільову кістку, і на ощуп її визначити, чи вона рівна, чи скривлена. Але я маю такий досвід, що я навіть коли він біжить, я вже бачу, чи він рівний, чи не рівний. От, ну і так само самець повинен бути енергійний, такий активний. Це залишати рекомендую тільки молодих самців. На другий рік не залишайте, вони вже не такі будуть і темпераментні, і важкі вони стають, і травмують індичок. Індичок буває, якщо вона має видатні якісь материнські якості, я їх залишаю і 2, і 3 роки. Але старатись треба молодих. Молоді повністю формуються. Молоді, правда, дрібніші яйця несуть, але повірте, по моєму досвіду, індичата із крупніших яєць крупніші виводяться, але вони потім, все залежить від породи. Дорослі виростуть одинаково, що з дрібних яєць, що з крупних. Отам, хто більше лупиться, самців чи самочок, я не скажу. Мені здається, що пополам завжди так десь виростає, виживають. В наступному відео розкажу, як я їх годую. Дякую за увагу. Дякуємо Богу і ЗСУ за те, що маємо можливість займатися улюбленою справою.